Реставрація фасаду будинку на вулиці Котлярській, 8 тривала 6 місяців. На це не витрачали гроші з міського бюджету. Ініціатором відновлення будинку є Євген Булавін, власник кав'ярні галереї, яка розміщена на першому поверсі. Каже, реставрація і матеріали вартували кілька сотень тисяч гривень. Частково долучались мешканці.
Пан Омелян з квартири, вони оплатили роботу бляхарів. Оцю роботу таку складну, то вони оплатили. То ми так домовились. Про суму я не знаю, яка там була сума. Ми домовились так навіть не питати. Кажу, пане Омелян, ви собі вже це. І вони взяли то на себе.
Фасад кав'ярні був відновлений 12 років тому. Проєкт реставрації будинку погодили у міській раді. Реставраторам з Харкова допомагали комунальні працівники, які працювали з бляхою.
В час війни, в такий важкий час, коли неможливо там, наприклад, просити міську владу дуже виділяти гроші, чи ті гроші невеличкі, то все-таки, як свій обов'язок, ми вважали, що повинні долучитися до такого відновлення тої України, яка руйнується. І навіть цей приклад наш такий приємний, що люди йдуть, дивляться, будинок відновлений, значить, не все так погано.
Ірина Гірна, керівниця реставраційної майстерні, розповідає, що після початку повномасштабного вторгнення є замовлення на реставрацію за грантові гроші, приватні ініціативи та за спільні гроші.
Все починається від бажання. Є бажання і завжди знайдеться ресурс. Дуже часто можна робити, ну, до нас, наприклад, є так, приходять, бо ми за останній рік робимо кілька воркшопів, власне, для мешканців, які мають свої приватні помешкання, але не мають фінансів на реставрацію. То ми вчимо мешканців, як правильно зі своїми розписами поводитися.
За словами директорки обласного департаменту архітектури Олени Василько, цьогоріч для відновлення пам'яток в бюджеті грошей не планували.
Але ми вже скерували лист на департамент фінансів з пропозицією в обсязі 13,5 мільйонів. Ми визначили основні три пам'ятки, на які ми готові сьогодні приступити і виконувати реставраційні роботи.
За словами Олени Василько, це три церкви 17 століття. Церква у селі Кугаєві, селі Кліцько та продовження збереження стінопису в церкві в селі Ісаї. Іван Кадусько, Руслан Лавренов та Анатолій Киричок. Суспільне новини Львів.